Дуже корисне відео, в ньому я розкажу, от в які двигуни не можна заправляти цей новий, ви знаєте, що вже на А З С там бензин йде зі спиртом, оце з домішками спирту, там по закону так вже має бути, і вже він там. І я розказую по марках, які двигуни точно, категорично не можна туди заправляти, щоб у вас не було проблем. І починаємо, е, починаємо, значить, е, блін, Тойоти, вам не допоможе легендарна тойотовська надійність, якщо у вас двигун D чотири D, туди категорично не можна цей бензин заливати. От якщо у вас цей двигун, то все, не можна. А потім що виходить? Оце Пежо, Сітроени, Форд з двигунами один і шість H D I. Туди взагалі, взагалі не можна його лить. Двигуни класні, надійні, але, блін, будуть у вас проблеми, якщо будете лить туди цей новий бензин. Далі йдемо по французах. Рено Меган, К дев'ять К. Блін, ну, ребята, двигун класний, але він не вивезе, він реально цього не вивезе. Тому, блін, в К дев'ять К ніякого бензинового, спиртового бензину не заливаємо. Давайте, що у нас по вагу? По вагу, виходить, ці один і шість T D I, два нуль T D I, туди категорично не можна. Ні, ВАГ теж не потягне, не, німецька якість такого не витримає. Цей бензин, ну, блін, він просто, це, це капіталка просто, ребята, я вам не раджу. Не раджу. Що у нас виходить? Тесла. Якщо ви купили Теслу і хотіли туди заливати бензиновий оцей е, спиртовий бензин, ну, блін, ребята, чим ви думали, коли купляли Теслу? Туди теж не можна. Е, куди ж можна? Куди можна? В Б М В можна. Да, в Б М В можна, там можна все, Б М В вивезе все, але недовго. Тому отак от, е, блін, ребята, підписуйтесь, ще більше е, корисної інформації на цьому каналі. Підписуйтесь.